Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 18 листопада 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 83 460 особин за добу, 350 і поранено 250 380 песиголовців за добу, 1050, танків 2879 одиниць за добу, 1, бойових броньованих машин 5808 одиниць за добу, 4 артилерійських систем 1865 одиниць за добу, 5 реактивних систем залпового вогню 393 одиниці, засобів протиповітряної оборони 209 одиниць, літаків 278 одиниць, гелікоптерів 261 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1536 одиниць за добу, 5 крилатих ракет 480 одиниць за добу, 6 кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4366 одиниць за добу, 4 спеціальної техніки 161 одиниця за добу, 1. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Лиманському та Авдіївському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!